Теплі, вже майже літні вечори настояні на руті м'яті. Українська зелень нині буяє наповну. Етнологи кажуть, що в квітниках українок цілий арсенал для фітотерапії краси. І до спа-салону, як то кажуть, не ходи. Рослини служили жіноцтву ще в далекі часи, віддалені від нас на кілька століть. Це факт. Етнологи-українознавці певні й зараз. Хто знатиме тайнощі природи, той не ходитиме до косметологів. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой ті вечори. Справді бо, що може бути п'янкіше за літній вечір, що чарує і п'янить м'ятними пахощами. Етнологиня Олена Щербань ще й досі вдається до м'ятних фітометодів прабабусь і радить їх сучасному жіноцтву. Маєте у своєму квітнику м'яту? Що ж, тоді у вашому раціоні української жінки має бути м'ятне смузі або мохіто. А щоденні примочки м'ятним листям із кубиками льоду, що охолоджують рецептори, найкраща спа-процедура початку літа.
Що в мене зараз росте на городі, аби я підтримувала свою природню красу, я вам скажу. Це п'ять різновидів м'яти, п'ять. Вона є різна, там перечна, м'ята дика, м'ята водяна. Я по собі знаю. Її треба вживати сирою. В салаті можна їсти з морозивом, можна їсти просто.
Чаї за давніми рецептами без Ге Ме О прекрасно смакуватимуть для жіночої краси зараз, як і колись. Українське євшан-зілля, він же полин, пахощі якого не тільки не дають забути рідну землю, а ще й подовжують молодощі. А ще пучечки євшану – чудова ароматерапія в оселі.
Це є євшан-зілля, це є полинь. Полинь. Без полиню я навесні не живу. Я його зараз виготовляю для чаїв, це здоров'я. І дає здоров'я внутрішнє, і потім це проявиться в моїй красі. Полинь вживаю в сирому вигляді, полинь збираю для чаю.
Наші прабабусі вірили, що у кожного зілля є свій час, коли воно має найбільшу силу. Збирати трави починали на свято Злата, тобто Симона Зілота або Семена, яке відзначається десятого травня. Проте не все так просто. Якщо до спа-салонів ми можемо вирушити, коли є час та кошти, то зілля давні українки збирали відповідно до фаз небесних світил, сонцестояння, рівнодення, повні чи молодика.
На траві можна спати, можна зробити подушки і дихати теж, і наносити в хату багато трави букетами. Е, можна у воду, можна без води, хай засихають, але потім виносите з хати геть, прибирайте, нові ставте. Це, це певна культура використання, і в Україні мало використовувана культура використання зела, зілля у своєму середовищі навколо себе і для свого косметичного е, ефекту.
Годиться для української краси й золото українського квітника – чорнобривці, ділиться Олена Щербань.
Чорнобривці квітка єдина, яка містить, у мене на городі росте і у вас росте, бо ви ж хазяйки садите, вона містить золото. А для нашої шкіри і наших, і нашої внутрішньої молодечої краси, молодості нам потрібне золото. Тому чорнобривців сію дуже багато, надзвичайно багато, з усіма ділюся насінням і використовую як косметичний засіб для примочок і для вживання в чай.
Треба тонізувати шкіру, що ж, не кваптеся йти до крамниці або замовляти у всемережі, радить Олена Щербань. Адже тонік давніх українських красунь чистотіл росте майже щокрок.
Він очищає повністю шкіру, це тонік, це не треба вигадувати нічого, заварили і зробили. Направду, будь-яка рослина, яка росте у вас в вашій місцевості, а якщо вона вам ще й посаджена, а якщо ви живете в сільській місцевості, на землі, і відносно ви бачите, що вона відносно чиста, ну не, нема забруднень там якихось там, всі рослини помічні для нас, бо ми діти природи.
У деяких куточках України перший збір трав стартував у середині тижня, що після зелених свят. У період до зелених свят радить збирати зело і етнологиня Олена Щербань. А за порадами етнологині Галини Лоско, якщо жіноцтво має намір збирати зілля для зміцнення свого жіночого організму, для сили, так би мовити, слід збирати на молодика, тобто молодий місяць. Коли ж слід було позбавитися від вад шкіри, траву слід збирати на повний місяць, який ітиме на спад, тобто на зменшення.
Фабрика краси давніх українок була нехитра, хоча, за свідченням етнологів, саме холодна вода правила за найпопулярніший тонік у щоденних косметичних процедурах.
Наші прабабусі встала раненько, вмилася біленько, до схід сонця помолилася, тобто встала з настроєм і раненько. Організм встрепенувся, вмилася холодною водою, хто її де грів. Тобто пішла тонізація вже, зробила масаж, поки вмивалася. Всяких моментів імітативної магії впродовж року. І на Великдень, щоб червоне яєчко, щоб була рум'яна, як ви кажете, треба свячене яєчко покласти в водичку і вмиватися, вірили. І треба на водохреща побігти, у студену воду заскочити в річку, щоб була вся здорова і красива, і щоб личко було рум'яне. І треба не хмуритися, не злостивою бути, а бути тихою, чемною, покірною, як Маруся, з поеми Григорія Квітки Основ'яненко. Тому й на лиці не буде зморщок.
Жінкам, які жали в полі, не позаздриш. Через такі обсяги польових робіт, звісно, шкіра обвітрювалася і висихала. Тому здебільшого обмежувалися вмиванням. Оце й весь тонік. Утім, прототипом зволожувального крему для давніх красунь правило – вершкове масло.
Щоб не так обвітрювалося і обсихало, звичайно, мазали вершковим маслом. Це шик, це шик, от вершкове масло. Те, яке не в коробоці, не в пачечці, а те, що вершків назбирала, сколотила і масличком несоленим на Боже, яке воно чудове. А олії будь-які, вони були дуже широкого асортименту в їжу і, звичайно, і мазали обличчя, і руки. Там олія конопляна, чи там олія, вона дуже загу-, ранозагоювальна. Там така антисептика, що ой-ой-ой.
Утім, це не весь спектр використання олії давніми українськими вродливицями. Етнологиня Олена Щербань радить не ігнорувати властивості олії сучасним красуням та додає, у давнину дівчата не підмальовували вуглиною брови. Це міф, такий самий, як і підмальовування щік червоним буряком. Утім, дещо для краси очей все ж таки робили.
Будь-які способи, які є підручні, вони ті самі лишилися до сьогодення. Можна брови олійкою помазати, якщо густі брови. І так вона така, ой, такі блискучі брови. М-м. Ти там, Манько, чим брови мажеш? Нічим, ага, олійкою намазала, така, тільки щоб вже не текло на очі. І, і, і війки можна помасажувати олійкою намазати. Ніякої туші, це тут цим не примінися, такого не було.
Довге, важке та чисте волосся завжди було еталоном краси. За шампунь давнім красуням правили відвари з трав та, що б ви думали, попіл із фруктових дерев.
Попіл той, який в печі, його треба процідити. Я особисто це робила, і малою, бо мені це бабуся робила. Його треба нагребти з печі, процідити через марлю, і кип'ятком залити, і воно таке коричневе буде, мильне. І ото тим мильним розчином ми, ми змиваємо голову, а коси були довгі, змиває двічі-тричі.
Відтак волосся змивали у відварах трав, були й рецепти краси без Г М О для волосся.
У кого випадає волосся, можна дубильні речовини, це деревій, це там дуб, там дубове листя, кора теж дубова. Це все супер. Щоб укріплене було волосся, якщо воно слабеньке, мазати масочка, це кефір, кисляк. Який кефір? Сметанка, ну це по-багатому. Кислячок на голову наклала собі, яєчко, збовтала, побігла до курки, хоп-хоп-хоп, хусточку наділа, походила, потім цей суперово, тому що все натурально. З молоду, з малку. Дівчинку мама привчала зачісувати кіски. Чешемо кіски, ми їх робимо стимуляцію, масаж. Складати кіски в дрібушки чи там у косички, не ходити розпатланою. Це теж це ціла культура.
Збирання трав на косметичні потреби – то цілий ритуал. У всі часи і зараз збирає трави жіноцтво до схід сонця, поки роса не впаде, бо тоді воно втрачає свої цілющі властивості. На Поліссі жінки збирали трави до дванадцятої години дня. Казали, щоб сила прибувала. Подеколи на Івана Купала, приміром, починали збирати трави вночі. Саме тоді вони вбирають більше вологи і корисних речовин, позбавляючись шкідливих елементів, тобто самоочищуючись. А як щодо підфарбовування волосся? Певна річ, стверджують етнологи, що в давнину це був нонсенс, хоча факти підфарбовування цибулинням зафіксовано.
Ну, можна взяти охру, можна взяти охру, саму звичайну, можна взяти березові бруньки, можна взяти цибулеве лушпиння і зама- замалювати волосся, так само буде, як на крашенці. Воно ж укріпляє і заразом робить, ну, такий маленький там зміну тону. У нас велику роль відігравав одяг і прикраси, які, ем, ну, в якійсь мірі відтіняли від обличчя, по-перше, щоб не зурочили, а в якійсь мірі давали білизну.
Давали м, образ, образ, от і хустка, і вінок, очілля, е, намисто, оці там м, дукачик, оце все воно дасть, стрічка, воно все дасть оцю красу, воно підкреслить.
Українки народжені бути красивими. І природа, кажуть етнологи, найперша подруга українки. У світі відомо близько двохсот тисяч цілющих рослин, із них понад двадцять тисяч росте на українській землі. Тому не вдивовижу, що наші прабабусі гаразд знали і ефективно застосовували квітник для народного мейкапу. Будьте красивими разом із українською природою.